Добрий день, любі хлопчики і дівчата! Рада вас вітати на занятті. Погляньте уважно на картинку. Який період осені зображено на картинці? Так, це осінь. Чому ви так вважаєте? Так, вірно, тому що все навкруги жовте. Чому відлітають птахи? Куди вони летять? Так, вірно, птахи летять у теплі краї. Чи знайомий вам цей птах? Так, діти, це журавель. Опишіть журавля, який він? Якого кольору пір'я у нього? Які ноги, хвіст, крила, дзьоб, голова в журавля, діти? Де живе журавель? Чим живиться журавель? Послухайте вірш Марії Познанської «Журавлі летять». Журавлі летять, курличуть, шлють останнє прощавай. Літечко з собою кличуть, забирають в теплий край. Ой, як жалко мені літа і журавликів моїх. Та не буду я тужити, бо весною стріну їх. Малята, вам сподобався вірш? А зараз дайте відповіді на запитання. Що з собою забирають журавлі у теплий край? Так, вірно, вони забирають літечко. З яким настроєм вони відлітають? З сумним настроєм. Коли вони повернуться до нас? Так, вірно, вони повернуться навесні. Давайте повторимо вірш. Журавлі летять, курличуть, шлють останнє прощавай. Літечко з собою кличуть, забирають в теплий край. Ой, як жалко мені літа і журавликів моїх. Та не буду я тужити, бо весною стріну їх. Діти, я пропоную вам разом з батьками вивчити цей вірш. Молодці, діти! До нової зустрічі!